Христос воскрес, воістину воскрес. Кому потрібно відпочивати, а хто повинен завжди працювати. Ви бачите, я вже зібрала вершки з молока, вже поставила на скисання. Деякі банки скислись, вже йде. Топлю їх у духовці. Ось таким методом відтоплюємо. А це я вже підготувала. Буду збирати, буду бити масло. А що ж мені остається робити? Масло не чекає, іначе скисне, буде ніяке. А це я вже збила масло, бачите, яке воно грудочками побралося. У мене є маслобойка на 5 літрів. Це з 5 літрів таке масло. Це ще воно в пахті, в маслянки. Ну, маслянку у мене їдять бички хорошо, тобто не пропаде. Бачите, яке чудове масло. І з сиром, з чаєм, да на хлібі, боже, я виросла на чистому вершковому маслі. <laughs> А це я вже вижала, буду мити. Бачите, яка сильно мутна водичка. Це треба масло збивати, щоб воно було біла-біла, прозора водичка. Тоді можна складати її вже у форми чи формувати грудочки. Це я вже змила, бачите, яка прозора водичка. Це в такій формі я складаю, заморожую потім, тому що всі знаєте, що масло поза морозильником не зберігається. На жаль, собі кусочок оставлю до чаю. І воно чудово, і Андрій, і Женя їсть, і ми з чаєм. Ну, всі знаєте, яка я, <laughs> бачили, виросла на чистому вершковому маслі. Оце я вам показую, як я сформувала квадратик такий. Тоді буду вон підморозити, розфасую такими квадратиками. Тут я зважила вже 2300 ваги.
Але я вмію не тільки молочку перероблювати, а також сидіти за кермом. Я водій машини. Нежданно-гадано прийшла весна, потрібно перезувати резину на моїй машині. Ось ми вже приїхали на СТО і будемо перезуватися. Я ще вчора записалася, так що сьогодні ми вже переїхали. Бистренько він перезув, бачите, яка у мене малесенька моя хорошенька жопочка вже красивенька, перезута. І будемо їхати вже, напевно, додому.
Все, Поїхали.
Але по дорозі ми, як завжди, заїхали в аптеку. Куди ж без аптеки? У нас же ж здоров'я багато, так якщо потрібно нам ліки. Але це я ліки купляю не собі, а корові. Коли получу її, я розкажу, що з нею було. Так що, дай Боже, нам врятуємо корову.